Ох і тепло сьогодні. Моторна лодка, щуки, карачуни.
Олексій сьогодні в темі.
Шевели поршнями.
А що, пейджер в карман і пішов кидати.
Чисто на пінопластик, на тапочок.
Ну такий паровоз був. Одного пінопласта нема. Ти туди хочеш? У мене два рази оце під камишом тут я тянув.
Да-да-да.
А он Олексію карася витягнув.
О, о! Оце таке саме тільки що було. Отак.
От ми і на місці. Ну що ти, зустрічаєш мене вже, да? Зустрічаєш. Щас я тебе накормлю. Худенька ти. Не спиш таку рань. Всім привіт, друзі. Ох і тепло сьогодні. Отака погода. То заморозки, то отака теплинь. Отакий перепад температури у нас, що не є добре для рибалки. Ну, чесно кажучи, яка вже рибалка. Вже скоро зима. Але ж ми повелись на таку теплу погоду і вирішили виїхати спробувати. Сьогодні на рибалки ми будемо не самі. Йдемте поздоровкаємося. Помните Олексія. Моторна лодка, щуки, карачуни. Сьогодні він з нами. Созвонились по телефону, кажу йому: Олексій, ми можемо нічого не піймати, клюва вже нема. І знаєте, що він мені сказав? Знаєте, що сказав? Каже, нічого, риба це не головне. Головне, щоб були кльові справи.
Олексій сьогодні в темі.
Так що ми сьогодні вдвох, точніше втрьох. На нашій річці невеличкій будемо штурмувати карася. Пізніше, може, на хищну рибу попробуємо.
Обов'язково щупачка. Щупачка обов'язково попробуємо.
Так що рибалка буде цікава, дивіться, лишайтесь з нами.
Щас пробую і черв'ячка кинув.
Ну і що у нас за перша риба? Бичок. <laughs> Воно, де кіт, де кішка наша?
О,
Кс-кс-кс-кс. Де наша кішка? Терлася тут все утро. А, вона біжить, біжить. Іди завтракать.
Філіп. Ага.
Да, бичок.
Шевели поршнями. Ага. Ну це друге діло, да?
О, іди.
А то буде вона хліб їсти.
Іди поснідай. Олексій щось тяне. Пацак є в тебе? Оно, тяне, тяне. І хорошого піймав, диви.
Зацепив свою удочку.
І хорошого піймав, да?
Так.
<laughs>
Хороший карасик вообще.
Ну,
Зачет, сковородочник.
який.
Гарний карась. Чисто на пінопластик, на тапочок.
Ну, без нічого, один пінопласт.
Флетик мій. Да, монтаж від Олексія, як Свята каже. От така гарна клювака вже в нас в наявності.
І мастирочка від кого? Від кльових справ.
От кльових справ. Я навіть не став і портить рецепта і технологій. Готувати таку іменно мастирку.
Ну, бачите, начало вже є. Карась, значить, буде клювати. Так що клює карась. Що, кішечка, буде тобі ще риба. Не наїлась. Сьогодні поміняю кормушки. Зробилися флетики. Два поводочка. Отакі. Ну, сюди мастирочку ліплю. Ну, щось останні рибалки не дуже хоче пінопласт. Хоча Олексій он клюнув на пінопласт. Перший карасик. Отак наліпив. На флетику хорошо держиться. Зараз я трошки опарика добавлю по одненькому. Сходяться рибаки. Один на хижака прийшов, один з удочками на карася. Той раз не було нікого, я вже думаю, що ж таке. Сьогодні дивлюсь, є рибаки. Ось. І отака в мене буде снастюха. Кидає там на щуку рибак. Подивимося, вловить щось чи ні. Ось така в нас буде снастюха. Кинемо недалеко. Ось так.
А тут у нас кукурузка стоїть. Света ловила на кукурузку на той рибалці. Та клювала в неї тільки на кукурузу, наверное, пінопласт не хотіла. Вже хтось дергав. Я сюди теж хочу опариша додати. Покльовочки вже були на кукурузу. Ось таку. Так, поки я ставлю на дві снастюхи мастирку, потім буду пробувати чесночну прикормку. Я все замішав, зараз трохи настоїться. Чесночна плюс спеції трошки додав. Будемо пробувати, що буде краще. Так, пішла у нас кукурузка. Теж так от недалеко туди в сторону. Ловись, рибка. Велика і велика. Що, тобі вже кортить покидать?
Ага, отож я ж активний рибак. Не привик сидіти ото ждать.
А що, пейджер в карман і пішов кидать.
Да, пейджер сигналізує. А ми пробуємо. Пробуємо щучку взяти местну. На вертушечки поки покидаємо. Ось така хороша вертушка по осені. Дуже ловко спрацювала.
Німецький флаг.
Да, можна сказати, по осені в цьому году лідером була. Лозоватка плавала, щучка невеличка там, ну, брала по 20 щучок за день було. Ну, такі маленькі, отпусті. Ну і равних їй не було в цьому году. По осені.
Кішка тебе полюбила, бач, щось зове кудись.
Забирай.
Балакає.
Забирай, хай собі балакає.
Кицюня, а що ти розділа? Жарко вже ти?
То жарко, то холодно. Сонце вийшло жарко. Спряталась холодно.
Підходить і починає брати. Там фідерний монтаж, тут флет.
Там фідерний, да?
Да, фідерний монтаж, черв'ячок маленький і опарик один. Прикормка чесничкова. Легенька макушка.
Прикольний сигналізатор. Це на один пальчик, да?
Да, один. Ось даже.
Короче, так пищать.
Да, карп слімось.
Приятно.
Дивіться, даже в пультовій там один пальчик. Все, нема нічого.
Угу.
Один на год хватав алкалайнових. Я їх использую нормально. І на фідерні, поки на карпові не їздю. В основному на фідерні, ночью на білих камнях. То я скажу, що хороші батарейки і все в порядку. 4, 5 сигналізатора.
Да, хороший. Маленький.
Карпро Слімс. Вони зараз трошки вже модернізували. Ціна якість. Як я завжди кажу, у мене снасті ціна якість. Ну, з чим пікер хороший. Бач, ти бачиш всі прикосновення на кончик.
Угу.
Бач? Ти може ще сигналізатор не сработать, а вже по кончику можна підсікати. А як оце рання весна, що він дуже-дуже ніжно бере, то оце воно видно, як він підходить, як начина, то бувало отак уже загиба підсік.
Ну, по весні воно.
О, диви. Бачиш, як отрабатує. Ну, тут в мене ще леска, якщо шнур, воно ще лучше. Отакі в мене. На саксагані удочки зроблю. Черв'ячка подергало за кончика.
А ти будеш чай, Світ?
Ну, трошечки в белый колпачок половинку. А що? Ну, як він прийде, то дай мені наверное.
Та це якась покльовка була на черв'яка, витягнув, нема нічого.
Я би удочку перейшла. А дід що?
Нічого.
Ти там принув, ну там що?
Ах.
Трошки від Світлани, да?
Я вообще не профессионал.
Пироги дав.
Я после 45 только начала.
Та нічого я не професіонал, тут чого тільки внешній вид стоїть.
Вчора старалась.
Я б скажу, на внешній вид уже апетитно.
Пиріжка дать?
На Сашу ложку взяла.
Так, це міче, да?
Да.
Да.
А, пісня, 5 балів. Так.
Ні, тепленькі були нічого, а холодні.
Ну.
Дать пиріжка?
Давай.
Тобі риба буде. Не кричить, як вроді. Що? Ти ще й м'явкати не вмієш. Знаєш, хрипить. Простужена. Запаровозило. Опоздав? Ну такий паровоз був.
Хороша покльовка була.
І на пенопласт, да, тоже?
Да. Мастирка і пінопласт маленький на тапочки. Самі настоящі тапочки адідасовські.
І ти за нами бігала, да? Кицька. За нами бігала. Так, ладно. Надо перезакинуть. Перезаброс. Що у нас тут цікавого? Ну, одного пінопласта нема. Так, добавим сюди пінопластику. По-моєму, біленький стояв. Біленький це у нас чесночний. Що, у нас там прикормочка настоялась. Мабуть, попробуємо. Так. Спробуємо прикормочки забити. Топталочка не по розміру, але нічого. Бачите, так виходить. Один повідець тут, один замурований. Опа.
А тут кукурузка у нас за париком. Це все там місці. Навіть опарик теж. І подивимося, якщо зараз спрацює прикормка, то будемо на прикормочку. Ну, щось мастирка стоїть. Без будь-яких признаків клювання. Не знаю, що буде за кльов. Поки що на всіх у нас один карась у Олексія. Ну і трошки дрібної рибки котові на сніданок. Оце і все. Як Олексій казав, поспілкуємося та й поїдемо додому. Ти туди хочеш?
Да, пішли.
Пішли.
Якщо що, на просмотрі, да? Якщо дуже клюватиме, я тобі пейджер розкажу. Куди метку кидаєте? Туди в протоку?
Да. У мене два рази оце понад камишом тут я тянув.
Да, тут хорошо, тут течение маленьке, там дно, тут течение за камишом невелике.
Взяло.
Якщо що, зараз якусь клюваку зацепимо.
Дід тут блешню постояв, покидав, нічого не піймав.
Попробуємо наверху.
Оцих ракушок отут повно теж. <laughs> Через раз витягуєш.
Воно ж обростає тут на виході.
Красиве місто тут таке. Живописне.
О, Світлана, Світлана побігла.
<laughs> Біжить.
Світлана побігла витягувати.
У Олексія покльовка, Света побігла. Що це?
Покльовка була?
Да, ну подивися, візьми підсак. Підсак бери.
Так одійди ж.
Я не можу одійти. Швиденько.
Піднімай так.
А де воно?
Та ось. Вон Олексію карася витягнув. І обратно на тапочок. Обратно на тапочок.
Ах, він як чувствував.
Ага.
Знаєш, він там сидів довго.
Бачите, на пенопластик. <laughs> Ось біжить. <laughs> Чуєш рибу, да? Чуєш рибку?
Ось у відро, в мене живучки нема.
Відро? А де відро?
Вон відро. Це щоб кошак не витягнув.
Біле це? Бачиш такий.
Бачиш, твоя мастирка. Да, ловкий. Кажу, мертвські троєчки. Да сходи нам за угол, то там тихо дивлюсь, якась. Там ти не ходив туди, там є де покидати?
Ну там є там така невеличка, я кидав там. Ще пляшка.
Він там сидів.
Надірвав, друзі, кормушку. Десь за щось зачепився за дно і одірвав. Це була флет кормушка. Поставимо зараз банан. Зразу добре вона працювала у нас тут. Я не дарма її вибрав. Перебрав десь 5-6 кормушок різних. Краще всього клювала на оцей банан. Останні дві рибалки він щось зовсім нічого не показував. Я вирішив його замінити на флет. Ну, так як флет я одірвав один, поставимо банан, подивимося. Отак.
Двойний захват. Ну, не знаю навіть, що й сказати. Наверно, зачарована мастирка. Дуже працює, гляньте, як з двома крючками мертвий захват.
Да.
Тільки мастирка. Чесночну вже так кидаю для прикормки. Так що гарний карасик такий. Та, то що надо.
Та хорош.
То що надо.